Se chtěla zeptat na situaci.
Досить часто складається ситуація, що в контракті вказана мінімальна заробітна плата, а решту люди потім отримують готівкою або іноді підписують так звані Д П П. Про що йдеться в такому випадку?
Це фактично незаконна практика, порушення Трудового кодексу та обходу податкового законодавства.
Je to vlastně nelegální praxe, je to, je to vlastně obcházení zákoníku práce a hlavně obcházení daňových předpisů, protože cílem tady je především to, že ten zaměstnavatel se snaží, nebo respektive ta agentura práce se snaží vlastně snižovat ty svoje odvody, které za toho zaměstnance má odvádět, protože čím nižší mzdy je odvádí, tím jsou ty odvody samozřejmě menší.
Головна мета у такому випадку для роботодавця, тобто агенції з працевлаштування, це зменшити збори, які він має сплатити за цього працівника. Адже чим нижча заробітна плата, з якої вираховують збори, тим нижчі і самі збори. Це насправді досить часто переконує працівників у тому, що ще більш вигідно і для них.
Což vlastně dost často ty zaměstnance přesvědčují o tom, že je to výhodnější i pro ně, protože i jejich odvody jsou potom samozřejmě nižší a nemusí platit tak velkou daň z příjmu.
Тому що, звичайно, їхні відрахування є нижчими і їм не потрібно платити настільки великий податок на прибуток. Однак для працівників це досить невигідно з тієї причини, що у випадку, коли вони потребуватимуть будь-якої соціальної допомоги, соціальні виплати будуть розраховуватися з мінімальної зарплатні, яка виплачується їм офіційно.
Nicméně pro zaměstnance je to dost nevýhodné z toho důvodu, že v případě, kdy budou potřebovat jakoukoliv sociální dávku, tak ta sociální dávka se bude vypočítávat z toho minima, které je jim placeno oficiálně, a tím pádem ta sociální dávka bude velmi nízká.
Таким чином, соціальна допомога буде дуже низькою.
Počítá se to třeba i potom do důchodu, v případě třeba výpočtu nějaké mateřské nebo třeba dávek v nezaměstnanosti.
Це відіграє роль і потім при розрахунку пенсії, декретних виплат, допомоги по безробіттю.
Це також матиме значення, коли людина буде на лікарняному та буде отримувати сімдесят відсотків заробітної плати, так?
Nebo přesně tak, tak se taky vypočítává z průměrného výdělku, takže vlastně jakákoliv sociální dávka, která, o kterou si budete žádat, tak bude hodně nízká.
Абсолютно вірно. Це також розраховується згідно середнього заробітку. Таким чином, фактично будь-яка соціальна допомога, про яку ви будете просити, буде дуже низькою.
A další nevýhodu, kterou to má, je vlastně vymahatelnost té části mzdy, která je vám dávaná vlastně rukem nebo na ruku, protože nemáte vlastně žádnou, žádnou oficiální, žádnou oficiální páku, jak to potom z toho zaměstnavatele vymoct.
Ще один недолік у такому випадку – це правомірність вимагати ту частину заробітної плати, яка виплачується у конверті або на руку. У вас немає офіційного важеля, як її потім вимагати від цього роботодавця, тому що це ніде офіційно не зафіксовано.
Protože to vlastně nemáte nikde oficiálně a vlastně sama, pokud berete tu, tu mzdu na ruku, tak vlastně sama děláte nelegální činnost a pokud budete vymáhat, tak se vlastně nebo se vlastně přiznáváte k tomu, že, že, že pácháte něco nelegálního.
І якщо ви отримуєте заробітну плату в конверті, фактично ви самі займаєтеся незаконною діяльністю. І якщо ви будете вимагати ці гроші, ви фактично зізнаєтеся в тому, що вчиняєте незаконні дії.
Ale když mi nabídnou podepsat D P P na nějakou společnost, řekněme s názvem, který se liší jednou S V Č jinou eseročko a s ním podepíšu D P P.
Але якщо мені, припустімо, запропонують підписати Д П П паралельно із контрактом.
Což je vlastně svým způsobem taky obcházení toho zákona, protože vlastně zaměstnavatel i zaměstnanec se snaží vyhnout zase těm vyšším, vyšším odvodům.
Це, в свою чергу, також є порушенням закону, тому що і роботодавець, і працівник намагаються таким чином знизити відрахування. У випадку з Д П П ці відрахування менші.
Protože v případě D P P jsou ty odvody nižší. V případě můžou obcházet i další vlastně podmínky zaměstnávání podle zákoníku práce, plnění nějakých přesčasů, kde vlastně ten zaměstnavatel potom na základě toho D P P může nutit práci přes čas, kterou a vlastně tím nedodržovat podmínky toho zákoníku práce.
Таким чином можуть також обходити інші умови Трудового кодексу, таких як робота у понаднормові години. Роботодавець може змусити вас працювати понаднормово і фактично не відповідатиме умовам кодексу.
За роботу у понаднормові години та у вихідні дні, до речі, є досить велика доплата.
Citelnou docela velkou, velký doplátek u toho, že jo?
Ano, přesně
Саме так, таким чином Д П П може бути використано для того, щоб обійти Трудовий кодекс та встановлені в ньому умови.
stanovené.
Також ми часто бачимо оголошення, де пропонується так само робота через агенцію, але на ФОПа.
Як це взагалі поєднується?
Dohromady ty dvě.
Není to vlastně problematika jenom u agentur.
Ця проблематика є не тільки в агенціях, але досить часто таке трапляється і у нормальних роботодавців, які намагаються переконати працівників, щоб ті у них працювали не за трудовим договором, але як ФОПи на ІЧО, що знову ж таки в певних випадках може бути визнано незаконним.
Vlastně v určitých případech nebo může být shledáno jako nelegální.
Тому що, якщо ви виконуєте залежну роботу або ваша робота має ознаки залежної роботи, а ви виконуєте її як ФОП, то ви фактично це робите незаконно, і це називається шварц-систем.
A je to vlastně takzvaný systém, se tomu říká.